Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати е, сьогоднішню мою гостю. Вона в мене сьогодні вперше. А, це, це начальниця сектору протидії домашньому насильству Вінницького районного управління поліції, капітан поліції пані Марія Дзюбенко. Пані Марія, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Ви у нас вперше.
Так.
Ви трошки хвилюєтеся. А ви знаєте, як я хвилююся, коли хтось в мене вперше, чесне слово.
Трошечки.
Ми сьогодні будемо говорити, зараз на початку так посміхаємось, але будемо говорити про дуже серйозну річ. Ми будемо говорити про акцію, яка вже не перший раз в Україні проходить. Вона саме проходить на межі листопада і грудня.
Так.
Це шістнадцять днів. Вона, от що не міняється, не міняється назва. Це шістнадцять днів протидії насильству. Чи хтось ще дописує протидії домашньому насильству. По-різному називають, але не міняється шістнадцять днів і протидія.
Так.
Е, пані Марію, чому от на зламі, здається, якось так, ще листопад не закінчився, ну майже закінчився, і ще грудень не почався. Чому саме на зламі в кінці листопада і на початку грудня і шістнадцять днів? Чому от вибрана і така форма, і такий час? Скажіть, будь ласка.
Ну, е, я вам поясню. Значить, власне, двадцять п'ятого листопада е, так символічно відзначається Міжнародний день боротьби з насильством проти жінок.
Угу.
Е, першого грудня Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Угу.
Е, другого грудня у нас е, День боротьби з рабством. Е, третього грудня День людей з обмеженими фізичними можливостями. п'ятого грудня у нас День волонтера. шостого День е, пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. Це також така історія, яка, власне, відноситься до насилля.
Угу.
І десятого грудня Міжнародний день е, прав людини. І тому з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня цих шістнадцять днів такі визначні дні, які, власне, символізують е, боротьбу з насильством.
Ну, по року, якщо подивитися, то у нас вистачає, на жаль, у нас вистачає днів, коли ми щось пам'ятаємо, щось пов'язане саме з насильницькими діями.
Так.
шістнадцять днів не перший раз в Україні стартує ця акція. Хоча, по великому рахунку, це не українська акція, а Україна долучилася до цього.
Так, у дев'яносто першому році міжнародною спільнотою було запроваджено е, таку всесвітню акцію шістнадцять днів проти насилля. І Україна одна із ста країн світу, які підтримують цю акцію і щорічно е, в цей час проводять таку інформаційно-роз'яснювальну кампанію для громадян.
Угу. А, да, як ви сказали, це було сімнадцятого грудня дев'яносто дев'ятого року. Оце от Було таке Генеральна асамблея ООН. А скажіть мені, будь ласка, а що, якщо вже чітко говорити про терміни, які ми використовуємо, що ми маємо розуміти під поняттям, під визначенням домашнє насильство? Що це таке? Що це за дії?
Домашнє насильство – це діяння психологічного, фізичного, економічного та сексуального характеру, які вчиняються в сім'ї, в людей, які мають спільний побут, спільно проживають в подружжя або колишнього подружжя. Ну і ще є ряд осіб, які відносяться до таких, які підпадають під дію статті третьої, особи, які можуть вчиняти домашнє насильство.
Угу. Ем, знову таки, все-таки, я от хочу більш, ви сказали, це фізичне, економічне, психологічне, сексуальне. Це чотири основних.
Сексуальне насильство. Так, чотири види домашнього насильства.
А сюди же входить насильство проти дітей. Чи це окремо?
Ну, звісно, насильство проти дітей, воно також має такі ж види, як і насильство проти дорослих.
Я, ну, не зовсім. Я от нещодавно на цьому нашому майданчику в мене був е, е, пан Анатолій, психолог, а, і ми з ним, от він на майданчику ветеран-хаба, ветеранського простору, він е, читав лекції стосовно насильства проти дітей.
Так.
І в нього одна лекція називалася ем, «Вплив». Чи можна вплинути на дитину без фі- застосування фізичного покарання? Я зараз своїми словами це сказав, але там от обов'язково було фізичне покарання.
Так.
І от ми з ним, ну якщо не сперечалися, то ми так обговорювали активно цю тему. Бо е, згадаємо, наприклад, стару школу ще з історії. Е, ми іноді кажемо палична дисципліна, де різками допомагали засвоювати е, граніт науки, як потім ми сказали.
Так, так.
А зараз ніяким чином в школі, якщо брати школу як інституцію, в школі не можна цього робити. І тут же ми багато чого говоримо і про булінг, і про мобінг, і ми говоримо, що це, де це, як це, і так далі, так далі, так далі. Вдома виходить, ми говоримо зараз про домашнє насильство, ти не зробив уроки, і по попі шльоп – це домашнє насильство.
Так. Звісно.
Так, ясно. А, а, а як же ж тоді, а, а як же ж тоді дітям засвоювати? Я, звісно, зараз жартую. Я жартую, але ця ситуація, я спеціально от спрощую її до е, такого примітивізму. Пані Марія, е, Часто, скажімо так, від, або частково, або іноді відбувається саме така картина.
Так.
Ти зробив уроки, ти не зробив уроки. Дай мені сюди свій мобільний телефон, поки ти не зробиш, ти не будеш ним користуватися. Це насилля.
Е, ну, так, це насилля, тому що, звісно, дивіться, е, для дитини на даний час телефон – це, по суті, все її життя.
Це насилля. Це обмеження певних якихось, правда?
Да? Для багатьох дорослих, в принципі, коли немає телефону, це все, немає рук, тому що у нас все зараз в телефонах.
Угу. На жаль.
Діти, е, ну, звісно, на жаль, е, діти на даний час спілкуються в телефонах, грають в телефонах, у них все життя в телефоні.
На жаль, кажу.
І коли у них батьки забирають зараз телефон, все, для них це просто край.
Ви зараз скажете, як, як художнє слово, чесне слово, що дорослий забирає у них життя разом з телефоном.
Ну, тому що воно, якщо брати в дійсності, воно так і є.
Угу.
І, звісно, це являється насильством. І завжди можна говорити, завжди можна знайти спільну мову з дорослою, з дитиною, без різниці. Але обмежувати в праві користування чимось, да, це той самий вид економічного <laughs> насильства.
Угу.
І психологічного так само.
Тобто, дивіться, ми розуміємо, коли е, чоловік, жінка, ну, дорослі люди, коли дорослі люди, чоловік, жінка, жінка, чоловік, як завгодно, це працює в двох сторонах, двосторонній такий зв'язок, е, наприклад, е, блокує е, фінансову карточку.
Так.
Ми це розуміємо. Тобто хтось про щось не домовився і таким чином е, вчиняє економічний тиск і хоче щось довести або м- щось зробити.
Так.
Да? Б- Б- все, що завгодно, тут пальці можна загинати і загинати.
Показати свою значимість, скоріше, так. Угу.
А тут ми все розуміємо. Но коли дорослий забирає у дитини телефон, е, до речі, а чи були такі випадки у вас, вашої служби, можливо, вам відомо такі випадки, що дитина в таких випадках звертається до поліції, викликає поліцію і каже, от мої батьки в мене забрали телефон, це моє обмеження.
Телефон, планшет, комп'ютер, так? Ну, звісно, є такі випадки, да.
Були такі? Були. Що тоді?
Да.
Окей, а розкажіть, будь ласка, а що тоді поліція робить? Приїхала, побачила, є така, ну, за, там заява, не заява, не знаю, але є така ситуація. Що тоді? От дії поліції.
Ну, є такі ситуації. В таких ситуаціях поліцейські спілкуються з батьками, спілкуються з дітьми, роз'яснюють, що е, так неправильно, так не треба робити і дитині в тому числі, тому що батьки просто так не забирають чогось, да?
Угу.
Е, і в, просто в дорослих є своя точка зору з цього приводу, в дитини своя. І кожен, <laughs> і кожен, кожен хоче довести свою правоту.
А у поліцейських своя. То прописана.
Тому ми роз'яснюємо, щоб з метою, щоб уникнути подальших проблем, потрібно домовлятися. От, наприклад, да, чому забирають той же телефон або планшет, ну, будь-який гаджет, да?
Угу.
Тому що ти не зробив уроки, да? Так а в чому проблема? Ти сів, зробив уроки, і ти так само далі продовжуєш користуватися своїм гаджетом.
Ну я спочатку, ну в мене от тут зараз, ну ми ж тут, от, от моя переписка, я не можу, мене викинули з гри.
Це не є проблемою.
Мене, ну мільйон прикладів.
Ну,
Мене, знаєте, мене в цьому питанні цікавить наступне, от наступний крок. Хто залишається з дитиною, хто сідає в результаті з дитиною робити уроки?
Та, ті, ні, ті ж батьки, ті, ті самі батьки залишаються робити урок.
Поліцейські? Ті самі батьки? Під наглядом поліцейських.
Е, ну, можливо, якийсь час, якщо їм треба для того, щоб заспокоїтись, поліцейський є, звісно, присутній для того, щоб трошки збити цей градус е, негативу, а потім, да, градус кипіння.
Mm. Градус кипіння. І, пані Марія, може здатися зараз, і я абсолютно це нормально сприймаю, що мій приклад і зараз наша розмова, от саме на цьому прикладі, вона дійшла якогось певного абсурду. Але тим не менше, для того, щоб зрозуміти, що це, де це і як це, от спеціально треба перебільшити ситуацію і, можливо, іноді довести її до абсурду саме в мовній нашій такій от розмові, в мовному варіанті, щоб зрозуміти, як себе вести, як себе навпаки не вести.
Звісно.
От, от саме для того я це і зробив. Е, ну, про види ми вже з вами проговорили, і про дорослі також ми якби трішечки проговорили. Найбільш, я не знаю, наскільки це доречно запитати, який найбільш розповсюджений вид домашнього насильства серед дорослих?
Е, психологі...
Я саме, я от саме підкреслюю серед дорослих, та.
Так, так. Е, психологічне і фізичне насильство – це два таких найбільш розповсюджених види насильства.
Що до психологічного можна віднести? От най, най.
Е, психологічне насильство – це образи, лайка, постійне попрікання, це, е, умовно кажучи, обмеження волевиявлення людини, тому що е, коли людині не дають висказати щось або зробити щось і постійно її за це критикують, людина доходить до такого психологічного нерозуміння себе самої.
Угу.
І тому от, ну, саме це і є психологічним насильством.
Угу. А, ну, про економічне ми якби вже поговорили. А фізичне це і так, на, на жаль, знову-таки фізичне, на жаль, присутнє і...
Е, так, фізичне насильство – це може бути все, що завгодно: ляпаси, щипання, стусани, ну і, звісно, тілесні ушкодження будь-якого ступеню.
Тобто тут не проходить, я просто вже декілька років підряд проговорюю цю фразу, тут не проходить оце от старе імперське «не б'є, значить не любить», або навпаки там казали «б'є, б'є, значить любить».
Не проходить. Ні, не проходить.
Не проходить, все, тут вже...
Ні.
До речі, яка стаття закону, нагадайте, будь ласка, про побиття, побиття, побиття.
Е, чого? Домашнє насильство? А, побиття, якщо це ми говоримо про кримінал, то це сто двадцять п'ята стаття Кримінального кодексу.
Тобто це навіть не адміністративка, це...
Е, ну, дивіться, якщо ми говоримо про щипання або ляпаси, наприклад, да, які не нанесли е, людині, скажімо так, тілесних ушкоджень, то це, так, то це е, сто сімдесят третя зі значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення, домашнє насильство фізичного характеру, так і зазначається в адміністративному протоколі.
Угу. Серйозних тілесних ушкоджень. Угу.
Якщо то тілесні ушкодження там легкого середнього ступеню або тяжкі тілесні ушкодження, то це сто двадцять п'ята стаття.
Е, легке тілесне, е, це як мінімум синці. Я не, я не кажу там, тобто оця от райдужна Ой, ці, да, неприємні ці сліди на тілі, райдужні, які залишаються, це, це вже крим...
Ну так, синці, забої. Так. Ну, всі ми розуміємо, що таке тілесне ушкодження, так, звісно.
це кримінал, це кримінал, це кримінал. А, закликаю ніяким чином, як сказала сьогодні моя гостя, і як ми постійно говоримо на наших ефірах, про все можна домовитися, про все, просто треба говорити з людиною. А ще один момент, от декілька слів про сектор протидії домашньому насильству, от саме от Вінницького районного управління поліції. Ваша комплектація, чим ви займаєтеся, скільки ви отримуєте дзвінків, встигаєте чи не встигаєте?
Так, сектор протидії домашньому насильству, він створений в Вінницькому районному управлінні поліції у січні дві тисячі двадцять першого року. Це такий сформований колектив працівників поліції, які постійно підвищують свій рівень обізнаності в сфері домашнього насильства, проходять тренінги, ходять на лекції. І щоденно у нас чергує дві мобільних групи у місті. Умовно ділимо їх там лівий і правий берег. Встигають, бувають ситуації, звісно, коли і не встигають, тому що воно, ви розумієте, що виклики по сто два це, це немає якогось певного часу. Це може бути або в один час десять, або там якийсь час їх може не бути взагалі.
Угу.
Тому вони вимушені встигати.
Угу. А, раніше ми говорили про, на цьому ж таки майданчику ми говорили про службу Поліна. Це, в принципі...
Сектор протидії домашньому насильству – це є, по суті, та ж Поліна.
Угу.
Раніше просто була така умовна назва цієї служби.
Угу, угу.
На даний час от, назва наша сектор протидії домашньому насильству.
Ну от, я спеціально озвучив для того, щоб не виникало у наших глядачів і слухачів таке враження, що є от окремо сектор протидії, а є окремо служба Поліна.
І є окрем... Ні, ні, це одна і та ж служба, просто раніше у нас як такого сектору до дві тисячі двадцять першого року у нас як такого сектору не було.
Це от. Угу.
Була у нас мобільна, так скажемо, служба Поліна, в яку заступали працівники з різних служб і також реагували на виклики по домашньому насильству. Але з двадцять першого року у нас це суто сформований такий колектив, який на постійній основі підвищує свої знання і реагує вже професійно на вчинення домашнього насильства.
Угу. Е, пані Марію, скажіть, будь ласка, якщо можна, якщо це не таємниця, скажіть, будь ласка, е, озвучте статистику викликів. За який, будь ласка, період? Можна за період двадцять третього року, можна за півроку, за квартал, я не знаю, як у вас ведеться.
Ну, в порівнянні за аналогічно, беремо так десять місяців, так, дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, то, звісно, кількість викликів збільшилась у нас, але збільшилась і кількість викликів, які не знаходять свого підтвердження.
Угу.
Тобто люди в такому емоційному пориві, вони здійснюють дзвінок на сто два, а коли виїжджає наша мобільна група, вони розуміють, що там абсолютно ніякого домашнього насильства немає, там або з метою залякати, там, не знаю, партнера свого, да, що от я зараз визву поліцію і, і я з тобою розберусь.
Угу. І що?
Ну, наприклад, таке ж теж буває. Або це просто,
Ну, не я, виходить, а вже і вони з тобою розберуться, виходить так.
ну,
Це при тому, при всьому, що треба чудово розуміти, що поліцейські не мають права е- фізично втручатися.
ми не говоримо про фізично.
Ну, мене, а, а, а тоді про що розберуться?
Ну, дивіться, багато е, таких викликів, які здійснюються просто в емоційному такому пориві, і коли приїжджають туди наші мобільні групи, вони роз'яснюють громадянам, що в Кодексі України про адмінправопорушення чітко прописана така е, стаття, це завідомо неправдивий виклик спеціальних служб.
Угу.
І в такому випадку, якщо людині просто, е, ну от просто їй захотілося викликати поліцію, бо вона або посварилася зі своїм там партнером, або посварилася з мамою, це ми беремо дорослих зараз говоримо, тому що дорослі також проживають з батьками.
Угу. Ну, там, ми про, там, ми про дорослих говоримо.
Да, і роблять завчасно, не подумавши такий виклик, то вони, звісно, отримують адміністративний протокол у відповідь за, за те, що викликали поліцію, ну, по суті, по суті, там, де вони не потрібні були.
Угу. Хибний виклик. Угу.
Так.
А адміністративний протокол, знову-таки, це, це штраф, це іди і плати.
Це штраф. Так, так.
Який зараз штраф? Мінімальний. сто сімдесят, триста сорок, чотириста шістдесят, чотириста вісімдесят, я не пам'ятаю. Ясно. А, я до того, що краще піди купи книжку е, в магазині, почитай цю книжку, і це тобі стане дешевше, ніж викликати людей, турбувати і потім знову-таки платити.
Так.
А, але все одно залишається, у нас залишається мало часу і залишається ще одне важливе питання. Е, пані Марі, куди все-таки е, треба звертатися, е, куди має звертатися постраждала людина, чи от, якщо вдалося під час такого емоційного, скажімо так, е, домашнього, я не знаю, вікенду, дозвольте так, м'яко же скажу, куди треба звертатися? Все одно на телефон сто два.
В першу чергу на спецлінію сто два, так. Для того, щоб негайно зреагували поліцейські, приїхали і розібралися в ситуації, яка склалася.
Що треба говорити, яке є, можливо, у вас є якесь кодове слово, чи, можливо, що треба сказати, щоб зрозуміли, що мають справу з домашнім насильством? Тому що, як ви вже...
Ну, та, так і говорити, що відносно мене, або там відносно дитини, або відносно матері, також є і виклики третіх осіб, да?
Угу, угу, угу.
Або там у моєї сусідки, наприклад, вчиняється домашнє насильство.
Так кричить, як ніколи не кричала. Ні, ну я зараз не, а я зараз не жартую, я не жартую.
Ну, можливо.
Тобто, ну це жах, це страх.
Так, так. Ну, так і говорити, вчиняється домашнє насильство. Все.
І е, я пам'ятаю, що завжди е, е, ваші працівники завжди попереджали і просили, що самостійно не втручатися, що навіть якщо ви є свідками е, незумисними свідками е, таких дій, то обов'язково треба телефонувати на спецлінію, як сказала пані Марія, сто два, і казати, що у сусідів або через вулицю, або там через тин, або ще щось, або на зупинці, на вулиці відбувається те-то, те-то, і мені здається, що там зараз буде щось дуже-дуже погано, і знаходишся там-то в такі-то, такі-то е, адресу. І, ну, і адресу треба назвати.
Ну, з метою власної безпеки і задля того, щоб не розвивати далі конфлікту, втручатись не потрібно. Для цього є працівники поліції, які вчасно приїдуть і допоможуть у будь-якій ситуації.
Ось, оце я і хотів почути на завершення нашої розмови. Дякую вам, нагадаю нашим глядачам.
Вам дякую.
Начальниця сектору протидії домашньому насильству Вінницького районного управління поліції, капітан поліції пані Марія Дзюбенко була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.